Ольга Кобилянська. Автобіографізм новели «Фантазія-експромт». Становлення особистості, цілеспрямованої і цілісної натури. Ольга Кобилянська – видатна українська письменниця-модерністка, яка у своїй творчості досліджувала проблеми жіночої емансипації, становлення особистості та пошуку ідентичності. Новела «Фантазія-експромт» є одним із найяскравіших зразків її автобіографічної прози, в якому відображено багато рис характеру та світосприйняття самої авторки. Головна героїня новели Кобилянської – це особистість багатогранна і складна, яка вирізняється з-поміж інших насамперед своєю неординарністю. Новела «Фантазія-експромт» – це про емансипацію. Емансипація – це процес звільнення від залежності, утиску чи обмеження, яке стосується різних сфер життя. На початку ХХ століття жіноча емансипація зіткнулася з низкою серйозних проблем, які ускладнювали боротьбу за рівноправність. Це відсутність виборчого права, адже у більшості країн жінки не мали права голосувати та брати участь у політичному житті. Це обмеження у цивільних правах. Для жінок були обмежені можливості здобуття освіти та професійної діяльності. Відсутність можливостей для кар'єрного зростання. Для жінок були обмежені можливості просування по службі. І, звичайно, упереджене ставлення до жінок, які прагнуть до самореалізації. Жінок, які виявляли інтерес до освіти, кар'єри чи громадської діяльності, часто критикували та засуджували. Новела «Фантазія експромт». Дуже коротенький зміст. Кожного разу звуки дзвонів нагадують ті минулі літа і себе, коли ще була дитиною, ніжною, вразливою. На канікулах у діда та баби любила лежати на березі ставу, вдивляючись у його глибінь. Якось парубки з галасом ловили жеребця, який надавався їм в руки і мчав крізь хвилююче збіжжя божевільними скоками, топчучи та нівечачи усе, немов якась зловіща сила. Неначе кішка, тихенько закралася вона до жеребця, коли він пасся спокійно, вхопила за вуздечку, що волоклася за ним, і повела за собою. Їй було 10 років, коли спостерігала, як у її родичів настроював фортепіано переїжджий майстер-настройщик. Вона сиділа у кутку та зачудовано прислухалася до сильних акордів, що виринали з-під його пальців. Здивований, він підійшов до неї й, зрозумівши її стан, сказав, що грав фантазію експромт Шопена.
А ще казав, що коли вона буде вчитися музики, то теж зможе грати цю річ, але не раніше, як буде мати більше 20 років. Вона ніколи не вчилася музики і не могла зіграти фантазію експромт. Але коли чує, як грають цю річ інші, її душа наповнюється слізьми. Коли чує музику, готова вмирати. У новелі відображено спогади Ольги Кобилянської про її дитинство та юність, її захоплення музикою та красою природи. Кожним разом, коли долітають до мене торжественно повалені звуки дзвонів, пригадують вони мені минулі літа і одну людину, як була ще дитиною, ніжна, вразлива, немов мімоза з сумовитими очима. Годинами перележувала на спині в траві і вслухувалась в дзвонення якогось стародавнього історичного монастиря, слухувалась і плакала, доки з утоми не ослабала. Чому дівчинка плакала, вслухаючись у звуки дзвонів? Відчувала глибоке емоційне переживання? Може, дзвони могли викликати у дівчинки спогади про минуле, а може, якісь думки про майбутнє? Дівчинка і буря. В дорозі напала її буря. Обернула парасоль сподом наверх, зірвала капелюх аж на карк, одначе вона, з личком аж мокрим від дощу, прямувала сміло і відважно до своєї мети. «Ти не боїшся?» – питала її в торгівлі. «Лишися тут і пережди, доки буря не остане, а то завіє тебе кудись, ти, дрібна пташино». Маленькі уста викривились гордо і зневажливо. «Ні, я не боюся», – відповіла і вернула назад серед бурі, як прийшла. Дівчинка прийшла до міста під час бурі і під час бурі повертається назад. Повертається додому. Чому дівчинка йде крізь бурю? Ольга Кобилянська пише, чи вона хотіла вгадати рух хмар? Чи збагнути в зойках бурі яку гармонію, мелодію? Чи бачила особливіші форми і з'явища дерев, що вигинались у вихрі? Чому дівчинка не боїться бурі? Дівчинка ще з дитинства, можливо, відчуває глибокий зв'язок з природою. Буря для неї – це не руйнівна сила, а частина природного циклу, спосіб очищення та оновлення. І тому, можливо, відсутність страху перед бурею – це відчуття єднання з природою.
Маленька героїня, як і більшість дітей, вирізняється допитливістю та цікавістю до світу. Буря для неї – це щось нове та незвідане, що її цікавить та приваблює. І ми можемо спостерігати тут, звичайно, дитячу цікавість та допитливість. Дівчинка з новели Кобилянської – це сильна та незалежна особистість, яка не боїться труднощів та випробувань. Буря для неї – це своєрідний виклик, можливість перевірити себе та свою сміливість. Отже, можливо, у дівчинки була така внутрішня сила та відчуття незалежності, що вона бурі таки не боїться. І, звичайно, дитячий вік характеризується відсутністю багатьох страхів та упереджень, які з'являються з дорослішанням. Маленька героїня ще не знає, що таке справжній страх перед бурею, тому вона не відчуває його, як і дуже багато дітей. Отже, відсутність страху перед невідомим, тому що буря для неї, можливо, була ще просто цікавим і невідомим явищем. Коли люди плачуть. Коли мала 10 років, строїв у її родичів якийсь переїжджий стройник фортепіано, тобто налаштовував фортепіано. Він був молодий, гарний і чисто аристократичної вдачі. Про нього шептали, що він емігрант і що походить з високого роду. Він пробував, перебирав різні акорди, ударяючи завсігди однаково сильно, сильно й елегантно. Кожний його удар по клавішах і кожний живіший рух його електризували її і виводили з рівноваги. Тони звучали, немов здавлений пристрасний сміх, так, немов сміх жіночий, одначе не сміх щасливий. І тепер розляглись тони пориваючої, неописаної, якоїсь немов морозячої краси. Те, що грав, була пристрасть, а як грав, зраджувало його яко людину. Стройщик фортепіано чи талановитий музикант? Хто прийшов до будинку, коли дівчинка мала 10 років? Адже музика так сильно вплинула на маленьку дівчинку. Фантазія-експромт – один з найвідоміших творів Фредеріка Шопена, написаний у 1834 році, але опублікований посмертно у 1855 році. Цей твір є зразком віртуозної фортепіанної музики, що поєднує в собі елементи фантазії та експромту.
Шопен присвятив фантазію експромт своїй учениці та близькій подрузі Дельфіні Потоцькій. Виконання фантазії експромту потребує від піаніста високої віртуозності та майстерності. Твір містить багато складних технічних елементів. Вона стала емансипанткою. Коли вона виросла, вона була розумна, дотепна, надзвичайно багата натура. Займалась малярством, писала, старалась усіма силами заспокоїти в собі ненаситну жадобу краси. Чому це їй ніколи не вдавалось? Питає Ольга Кобилянська. Відповісти на це питання було б так само тяжко, як і на те, чому і її ні один мужчина не любив довго. Мабуть, не мала вона в собі того, що прив'язує буденних людей на довгий час. Була занадто оригінальна, замало нинішня і не мала в собі нічого з плебейськості. Чи, може, було це щось інше? Може. Була занадто оригінальною, була замало нинішня, а може, якась інша причина. Ольга Кобилянська про себе. Я сама то та звихнена слава. Я вижидаю щастя щодня і щогодини. Я не вчилася музики ніколи. Я ніколи, ніколи не могла фантазію експромт сама грати. Але коли чую її, як другі грають, то душа моя наповнюється слізьми. Що це таке? Коли чую музику, готова вмирати. Символом чого є музика у новелі? Музика для героїні – це втілення гармонії та краси, до яких вона прагне у світі. Звуки музики заворожують її, викликаючи відчуття піднесення та захоплення. Музика також є своєрідним дзеркалом емоційного світу героїні. Вона відображає переживання, почуття та настрої, які важко виразити словами. Музика для героїні – це також своєрідний протест проти тих обмежень, які суспільство накладає на жінок. Вона прагне до свободи та незалежності, і музика є для неї символом цієї свободи.
Фантазія-експромт – це новела-роздум. У центрі уваги новели не зовнішні події, а внутрішній світ героїні, її емоції, переживання та роздуми. Отже, автор новели зосереджується на внутрішньому світі героїні. У новелі немає чіткого сюжету. Основна увага зосереджена на переживаннях героїні та її роздумах. І, звичайно, новела містить дуже багато філософських роздумів. У новелі порушуються важливі філософські питання, такі як сенс життя, місце людини у цьому світі, мистецтво та кохання.